Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Кропивницький був проданий автомобіль в розсрочку RENAULT LAGUNA. Наш покупець Вікторія погодилась дати нам відгук. Вікторія, скажіть, ви задоволені?
Дуже задоволена.
Скажіть, як швидко ви отримали авто після внесення авансу?
Що я можу сказати? Це найшвидша покупка була за, за, за цей час, що ми всі машини купляли.
Десь півгодини, так?
Ну, за ну, до години, півгодини ми вже все робили.
Да? Скажіть, е, скільки варіантів ви розглядали на сайті?
Ну, в цей час багато не думали. Ми просто на суму, яку вибрали, там в определеному діапазоні подивилися і зразу вибрали машину.
Скажіть, що ви порекомендуєте тим, хто ще не наважився у нас купувати автомобілі?
Що я можу сказати? Ну, я довіряю вже нашому Юрію, тому що він не першу машину купляє.
Аж серце, серце гріє.
Так, рекомендую.
І скажіть, будь ласка, наостанок, е, що ви порекомендуєте нам для поліпшення сервісу?
Ну, я думаю, це вже треба буде розглядати після воєнний час. Ну, а в першу чергу це розширення території. А так все влаштовує.
Дякую, дякую, вітаю з надбанням.